Всім привіт! З вами Яна Вишивана і ви на моєму каналі. Сьогодні я розпочинаю свій новий вишивальний тиждень. Маю надію, що він буде насичений, продуктивний і цікавий. Сьогодні в мене понеділок, п'яте серпня, і вже сьогодні я маю фініш невеличкий. Вишивала я ось такого бичка, східний гороскоп від Вустіч. Ось такий тепер в мене з'явився бичок, ось такі кольори. Ну, на жаль, сьогодні якась та погода така цікава доволі. І от дивіться, який він гарний, гарний бичок. Дуже-дуже мені подобається. Я хотіла його якнайшвидше вишити, тому що в мене ще є іграшки, ще, здається, вісім залишилося. Тому я активно намагаюся вишивати, хочеться встигнути до Нового року. Ну, якщо я буду хоча б одну іграшку або дві в тиждень вишивати, то, в принципі, я е, завершу вишивати всі е, заготовки від е, виробника цього. Ось такий гарний бичок. Також я приклеїла зворот. Ось дивіться, який. Зйомки мої відбуваються на вулиці, тому не дивуйтеся, якщо ви чуєте, десь там хтось кукурікає. І ще в роботу я взяла сьогодні собі ось такий браслет від Wonderland Crafts, артикул нуль сорок один, тут два кольори. Мені подобається дуже цей браслет, і я вишила зовсім небагато, тому що в мене є такий задум вишити якнайшвидше. І ось скільки я вишила. Зовсім небагато, але дивіться, от, можливо, фокус якось, бачите, які гарні переходи, дуже гарні. Зараз спробую на руці, можливо, під іншим кутом воно буде по-інакшому виглядати. Я маю надію, що до кінця тижня я завершу його вишивати. От дивіться, він дуже гарно виглядає. Єдиний момент, я не знаю, як буде себе поводити ось цей е, такий бісер, е, який він, ну, якийсь такий перламутровий, якийсь ось такий, ну, гарний, гарний, дуже гарний браслет. Це все, що я сьогодні вишивала. Побачимося завтра. Сьогодні вівторок, шосте серпня, і сьогодні я вишивала зовсім небагато, трошки в мене менше часу, але вишивала я ось сьогодні синицю від торгової марки Фрузелок, артикул нуль два тридцять вісім. Вже давно в моїй колекції лежить даний набір, я все відкладала, відкладала. Ось тільки я вишила. На даному процесі зараз є п'ятдесят чотири відсотки.
І я за сьогодні вишила мою улюблену <laughs> цифру триста два хрестики. Небагато, але принаймні я намагаюся хоч трошки вишивати. Думаю, вишию цю норму, тому що якщо не вишивати, то відповідно ніякі процеси не будуть просуватися. Ось так виглядає моя синиця. І ще сьогодні я розпочала вишивати нову дерев'яну заготовку від торгової марки «Вусіч» «Східний гороскоп». Це вже, здається, моя п'ята фігурка, бо я вже трошки збилася з ліку, яка саме. І, як завжди, моя доня допомагає мені обирати, і закритими очима так вийшло, що я витягнула ось такого дракона. Ось такий гарний дракон. Вишила я зовсім небагато, взяла буквально одну ниточку і скільки от змогла, стільки вишила. Ось, на жаль, сонечко зараз то виходить, то заходить, але можете побачити от такі зелені кольори. Вже трошки мені нудно їх вишивати, тому що майже весь дракончик, він буде в таких зелених кольорах. От, мені вже так трохи, знаєте, тому я вишила скільки могла, потім я так вишила трошки, десь там якісь маю справи, знов повишивала ось так. Ну, сьогодні я більше присвятила часу синиці, а потім вже взялася за дракона. Ну, ось це, в принципі, все, що я сьогодні вишивала. А завтра буде день і буде, я маю надію, більше вишивки і більше цікавих процесів. Сьогодні середа, сьоме серпня, і сьогодні я досить мало вишивала, але тим не менш хочу показати вам свої просування. Перед вами це піони і дельфініуми від торгової марки Dimensions. Тут лише пів відсотка. Небагато, тому що на півхрестик вишивати досить нудно, а хрестики десь починаються, ну, в центрі майже більшості. Плюс ця робота – це майже <laughs> суцільний напівхрестик. Якось важко мені поки що знову переключитися на хрестикові роботи, але буду намагатися. Але мене не покидає думка вишивати якусь маленьку таку дрібноту, приємну і вишивальну. Сьогодні я вишивала ось такого дракончика від торгової марки Вустіч. Бачимо, що зовсім небагато. Зараз спробую показати якось так. От. Бачите, ось такий він. Так, дивіться, які переходи. В принципі, досить непогано буде. Ну і, можливо, не знаю, за завтра, сьогодні я його довишивала. Також по собі помітила, що якщо ти кидаєшся від одного процесу до іншого, результатів не буде. Ніби і там трошки вишив, ніби і там, і хочеться і це, і туди, і не виходить. Тому не знаю, можливо, на наступному тижні я Буду якось намагатися завершувати ті роботи, які я розпочала цього літа, щоб ближче до осені в мене було більше фінішів, плюс часу зовсім небагато. Ну, але і хочеться водночас вишивати якісь ниткові роботи, мережку, Dimensions. Мені це, звичайно, хочеться, щоб ці процеси якось також просувалися. В принципі, сьогодні все. Знаєте, побутові питання ніхто не відміняв. Більше часу я присвячу, звичайно, своїм дітям, родині, побуту і так трошки вишивка іноді йде на інший план. Але тим не менше я стараюся вишивати, щось вам таке мінімальне показувати, надихати вас. Ну, побачимо, який буде наступний день. Сьогодні четвер, восьме серпня, і сьогодні я вишивала зовсім небагато. Працювала я сьогодні ось над фрузелком синиця, артикул нуль два тридцять вісім, і вишила я, як завжди, свою чарівну норму триста хрестиків. Ось скільки я вишила. Зараз на, дана, на даній роботі сімдесят вісім відсотків. Мені залишається зовсім небагато, буквально десь там сто двадцять, десь трошки більше хрестиків, плюс бекстіч, і, в принципі, робота буде готова. Не встигаю завершити цю роботу, тому що маю досить багато інших е, проєктів, е, і плюс е, беру участь ще в інших відшивах, тому не знаю, і туди, і сюди намагаюся, стараюся, і дай Боже, щоб в мене все вийшло. Також сьогодні я в роботу взяла а, нову дерев'яну заготовку, тому що я обожнюю вишивати по дереву. І вирішила взяти в роботу ось таку ялиночку від торгової марки Вустіч, артикул ес ейч нуль нуль три, тут сімнадцять кольорів. І чому я її взяла вишивати взагалі? Я підписалася, можна так сказати, вирішила взяти участь у спільному відшиві, яка називається «Кубики». Суть цієї гри полягає в тому, що ви вишиваєте будь-що, що вам подобається. Це може бути хрестиком, бісером, на будь-яку тематику, це може бути як нова робота, так почата, або ви хочете продовжувати вишивати. Головне – вишити ту норму, яка випадатиме раз на тиждень. Минулого разу випало число п'ять, відповідно, треба вишивати або п'ятсот хрестиків, або тисячу бісерин. Я вирішила взяти ж в роботу от ялиночку, тому що, я думаю, знову не вишию її, і, знаєте, спільні відшиви вони стимулюють. І ось небагато я вишила. Можете побачити, як при денному світлі виглядає. Так виходить, що мені треба довишивати десь ось до сюди, це буде десь п'ятсот з чимось. І десь, здається, так, раз, два, три, і десь отак. Це буде тисячу бісерин. І мені треба вже завершувати, тому що я по термінах абсолютно не встигаю. Але з іншого боку, Я вирішила, знаєте, буду брати участь у спільних відшивах, де мені дозволяється, ну, де в мене є можливість. Знаєте, іноді читаю якісь правила спільних відшивів, я розумію, що я не зможу брати участь, тому що це нереально там виконати якусь певну норму там за тиждень або навіть за місяць. А в даному випадку вирішила, що моя ялиночка буде вишиватися, тому що заготовка лежить вже досить давно, а це чудова можливість вишивати, знаєте. А тому поки що так, намагатимуся до кінця тижня підтягувати, як то кажуть, всі свої хвости, і намагатимусь впевнено йти вперед і досягати поставлених вишивальних цілей. Сьогодні неділя, одинадцяте серпня. Я всі ці дні вишивала, проте досить мало, не так, як би мені хотілося. Ну і сьогодні покажу, що я і чим займалася. Отже, найперше, це я трошки буквально вишивала ось такий браслет від Wonderland Crafts, артикул нуль сорок один. Вишила я небагато, буквально одну ниточку. Знаєте, от все, що я можу собі дозволити, одну ниточку. От наскільки мій просунувся браслетик. Ось. Зараз е, вже сонце заходить, тому неможливо так роздивитися всю красу, але він виходить дуже стильний і дуже гарний. Е, також я вишивала е, фрузелок, синицю, ось таку нуль два тридцять вісім. І я вишила, ви не повірите, всі хрестики в мене вишиті на роботі, залишається бекстіч. Я також буду намагатися на наступному тижні вишити, приклеїти фетр, і щоб в мене вже була готова робота. Також я вишивала ось таку ялиночку від Wostitch, артикул ес ейч нуль нуль три, ось така гарна. І я з нею беру участь у грі кубики, і вишила я ось небагато зовсім. Тут є тисячу вісім, здається, бісерин. Я довишивала норму, яка мені потрібна, і отак, я думаю, що потихеньку, поступово я все-таки її довишиваю, не знаю, ну, восени точно завершу. Якщо влітку до кінця літа ні, то, думаю, восени з такими темпами я завершу дану роботу. Ну і з фінішів я нарешті завершила ось цього милого і симпатичного дракончика. Він дуже гарний вишив. Ось цей жовтий колір, це є не від виробника, мені довелося його заміняти. Зараз а, цього номеру бісеру немає ніде, тому я вже вишиваю таким трошки блідий, такий блідо-жовтий. І ось він, він дуже гарний, при сонячному світлі він просто неймовірний, цей дракончик. Також маю надію, що на наступному тижні я буду більше вишивати саме оцих от дерев'яних заготовок від Вустіч, східний гороскоп, і до літа планую завершити дані заготовки. Як бачите, в мене переважно все вишивка по дереву. Ну, обожнюю я вишивати по дереву, нічого з собою не можу зробити. Ну і з приємного до мене в п'ятницю приїхали мої посилочки з покупками і виграшами. Частину виграшів я покажу, а частину я залишу, як то кажуть, на десерт, і потім вже десь в кінці серпня або на початку вересня я зніму одне велике відео, і ви побачите, що я там собі купила, що я виграла, тому що купувати я дуже люблю і вигравати також. Отже, давайте подивимося цікавенькі, і я дуже люблю ці відео. Найперше, це я покажу вам свій виграш. Його я виграла у рукодільному шабаші від магазину «Рукодільний сундучок». Виграла я ось такий брелок, новинка від сузір'я Єдинорога. Називається «Біла котяча лапка», артикул десять дев'яносто один. Ось така вона має, по ідеї, вийти. Дуже гарна, цікава. Ну, я вирішила взяти участь і виграла даний брелочок. І, відповідно, мені захотілося ще зробити для себе такі деякі приємні покупки, щоб просто один брелочок не їхав до мене, не витрачати гроші на доставку, а заодно, знаєте, зробити приємно і собі дещо прикупити. Також в цьому зі звороту, дивіться, я ще не показала, тут в нас є ось такі ще різновиди брелків, також є ось такі різні метелики, сова, бачимо, будь-що, що ви забажаєте. Ось такий невеличкий наборчик з'явився в моїй вишивальній колекції. Ну і що я собі купила? Покупки невеличкі, але досить приємні. Замовила я собі ось такі п'яльця гобеленові від торгової марки Арабеска. Вже давно я не замовляла їх. Ось такі вони великі, цікаві тут такі кліпси. Переважно в мене старі, то ось такі кліпси постійно. А тут ми бачимо, навіть написано Арабеска. Я їх обожнюю. Тут в мене, ось бачите, Арабеска, вони досить великі, всі не вміщаються в кадр, і розмір в мене тридцять на п'ятдесят шість, і ви можете навіть побачити ціну. Ці п'яльця я придбала для своєї мережки чаювання. Хочу, хочу, щоб в мене окремо була рама саме для цього процесу, щоб, знаєте, мені постійно цей процес муляв очі, і я швидше вишивала. Ну і, відповідно, я собі до цих п'ялиць замовила, вже давно я придивлялася, але постійно чомусь відкладала покупку е, даного аксесуару, а він досить потрібний. Я замовила ось собі такий чохол на раму п'ятдесят шість сантиметрів, троянди та незабудки. Це, здається, торгова марка Just Craft Studio. Вони такі досить приємний колір.
Тут у нас ми можемо побачити ціну і ось дві штучки. Я потім, можливо, покажу вам, як вони будуть виглядати на, на самій рамі. Я хотіла спочатку замовити собі такі, там були блакитні в горошок, але мені, це був вихідний день, мені відповіли, що подивляться, чи точно є в наявності. Не було, і прислали, що є ось такі. Тому я погодилася, тому думаю, це не так такі великі гроші захмарні, а мені дуже потрібно, тому що постійно вишиваєш і, як би не старалася, забруднюється е, канва, а хочеться, щоб все було гарно, тому даний аксесуар мені дуже згодиться. Ну ось і все, ось всі мої такі досягнення за тиждень. Я хочу вам подякувати, що ви провели цей вишивальний тиждень разом зі мною. Вишиваємо, перемагаємо. І з вами була ваша Яна Вишивана. Всього вам найкращого!